Всім привіт! Це черговий нестандартний епізод «Поплави». Ми будемо говорити про антикорупцію в деталях. І у нас сьогодні в гостях старший детектив НАБУ Ростислав. Ростислав, привіт.
Привіт.
Я сьогодні обрав таку дуже водночас складну і водночас просту тему – це питання підслідності. Якщо спростити, підслідність – це, по суті, такий термін, який визначає, який орган і що буде розслідувати. Це правильно стверджувати?
Так, по суті, система органів слідства в будь-якій державі, не тільки в Україні, вона складна, там багато гравців і потрібні правила для того, щоб ця система сама себе, ну, підтримувала свою ефективність. Відповідно, треба розподіляти обов'язки, тому ці правила існують в будь-якій країні, в будь-якому законодавстві.
Якщо говорити про НАБУ, що саме от розслідують детективи, крім загального слова корупцію?
Правила щодо антикорупційного бюро виписані таким чином, щоб не просто корупцію, а так, як це декларується, топ-корупцію. Тобто це, відповідно, посади найвищі і сума, яка там вираховується в мільйонах в залежності від злочину, це там отримання так званого хабара або заволодіння коштами, там сума ще більша буде. Відповідно, такі злочини, як недекларування або декларування недостовірної інформації, також не всі посадові особи підслідні, а лише топ-посадовці так звані.
Якщо так от поговорити більш ширше про топ-посадовців, то ну, це, умовно кажучи, приклад, там всі знають, да, народні депутати, міністри, хто ще вам підслідний?
Керівники центральних органів виконавчої влади, так званих, будь-яка агенція, державний орган, правоохоронний, до прикладу. Також найбільш поширені можуть бути такі випадки з державними підприємствами. Там, звичайно, є свої умови, в тих же правилах підслідності виписані, з якими можна там не погоджуватись частково, але вони є для того, щоб виокремити найбільші державні підприємства, правопорушення на яких можуть призвести до найбільших збитків, відповідно, вони підслідні Національному бюро. Ну і також співробітники правоохоронних органів, там майже будь-які, в залежності від шкоди.
Ну, від посади знову таки, да, тому що якісь там рядові слідчі, я думаю, що ні, це хіба якщо сума там якась велика.
Ну, вважається, ну, наприклад, в плані декларування вони визнаються особами, які мають, займають особливо важливе становище, тому слідчий і прокурор, як правило, також можуть потрапляти.
Хотів ще запитати, я знаю, що іноді виходить така ситуація, що у вас є спірні моменти, наприклад, з Державним бюро розслідувань, оскільки вони теж розслідують там і зловживання службовим становищем, триста шістдесят четверта стаття кодексу, і, здається, ще якісь, і сто дев'яносто першу вони розслідують. Чи у вас були якісь спірні моменти з ними, як вони взагалі регулюються? Ну, крім того, що там, да, є в кодексі, але все одно ж я впевнений, що вони можуть трактуватися якось двояко.
Е... Правила дійсно є, і вони написані, ну, таким чином, що не повинно виникати таких колізій між органами. Проте на практиці правила виписані як? Е, якщо злочин вчинено, або якщо злочином завдано шкоду, тобто ми виходимо з припущення, що нам уже відома якась інформація. Починаючи розслідування, не вся інформація відома. А відповідно, якусь інформацію можна проігнорувати умисно або ненавмисно і припустити, що злочин вчинено не топ-посадовцем, а рядовим виконавцем. Або, наприклад, що не завдано збитків там певній сумі, або, навпаки, завдано більше, ніж їх є насправді. Тобто, коли там з певного контракту заволоділи лише там десятьма відсотками коштів, а під час початку розслідування кимось робиться припущення, що заволоділи всією сумою контракту. Відповідно, так справа може опинитися там в різному органі. Звичайно, є інструменти, які також там передбачені в кодексі для того, щоб протидіяти, уникати таким ситуаціям, виправляти якісь неточності в цій підслідності. Проте, як я кажу, ризик є, що вони не будуть дотримані.
Угу. І ще, от, умовно кажучи, складаються такі ситуації, коли там Служба безпеки України або Державне бюро розслідувань, або ще якийсь орган, очевидно, там розслідують якусь справу або проводять обшуки в справах. Якщо ти прочитаєш їхню фабулу, очевидно, що вони підслідні Національному антикорупційному бюро. Чи є якась, ну, можливість або інструменти в НАБУ або в САП, наприклад, забирати ці справи або якось врегульовувати оцей от, не знаю, я знаю, що там генеральний прокурор або заступник вирішує спір про так звану підслідність, а як це робиться, якщо от НАБУ і САП?
Дійсно, часто є випадки такі, коли раптом корупційна справа, яка підслідна НАБУ, вже розслідується іншим органом, і дійсно передбачено саме там для НАБУ правила, коли за рішенням директора, погодженим з прокурором антикорупційним, така справа може бути витребувана і передана для розслідування далі в бюро. Також за постановою прокурорів антикорупційної прокуратури також може бути визначена підслідність в деяких провадженнях, які по факту не підслідні, ну, не розслідуються бюро, проте підслідність за ними може бути визначена за бюро. Проте така ситуація, хоч вона і нормативно можлива, та, але, як правило, вона викликає певний напруженість між органами, виникає, можливо, якесь, або може виникнути намагання перешкодити, передати таку справу. Тобто такі історії були і в моїй практиці, коли, відповідно, постанова виноситься, вона може не виконуватись з якихось, можливо, там надуманих причин. В таких випадках існує ще ситуація, коли намагаються вже, якщо не виходить отримати справу в своє розпорядження, можливо, принаймні отримати докази або хоча б там копії тих доказів для використання у власному провадженні. Таке теж було у нас в практиці досить тривалий час нам доводилось боротися з цим. Ну, якщо немає бажання, можна дуже сильно ускладнити роботу і не дозволити.
От давай уявимо, що є така справа, і, очевидно, вона там підслідна вам, і виноситься там рішення директором НАБУ за погодженням з прокурором САП. А, а якщо вам її не передають? Чи є якісь інші інструменти, і чи взагалі якось можна оцю от особу, яка не передає справу вам, ну, від, до відповідальності до якоїсь, хоча б дисциплінарної притягнути?
Звичайно, відповідальність може бути, в тому числі дисциплінарна, можливо, навіть кримінальна, в разі, якщо встановити, там, що це було з якимось умислом, наприклад, сприяння стороні захисту або ще комусь е, вчинено. Проте, знову ж таки, ну, треба розуміти, хто має повноваження для притягнення таких осіб до відповідальності, і така історія виглядає дуже малоймовірною в цьому разі. Тобто, якщо це керівник органу і якийсь там, наприклад, слідчий не передає, ну, мало ймовірно, що він це робить за власною волею і за власним небажанням. Напевно, мало знайдеться слідчих, які не захочуть трошки зменшити кількість справ у своєму провадженні.
Це правда, до речі.
Є можливість звертатися з клопотаннями, як ми робили, намагатися отримати тимчасовий доступ до документів, але знову ж таки тут можна перешкодити. Що би могло трошки більше допомогти в цьому розрізі, я вважаю, це, наприклад, система електронного кримінального провадження. Вона розробляється бюро, тестується.
Ну, здається, навіть, да, впроваджена на якомусь там базовому рівні, мені здається.
Так. Вона дозволяє вести детальний облік матеріалів провадження, тому що навіть якщо нам захочуть передати справу, наприклад, але справа містить там двісті томів, а мені дадуть два і скажуть, ну дійсно це справа, я ніяк не зможу перевірити, чи їх там було двісті, чи два, і чи це були оригінали, чи копії, наприклад, документів і так далі. Певні речі можуть зникнути, як у нас теж бувало, і доведеться відновлювати це все по крупицям. Якби працювала система електронного кримінального провадження повноцінно, так як це в концепції існує, такі ситуації, ну, дуже ускладнились би і було б легше.
Я пам'ятаю, навіть була історія, коли вже, здається, був офіс генерального прокурора, а не Генеральна прокуратура, що вам передали якісь справи, і там, типу, за, за документами вони зберігалися в якомусь гаражі, ну, типу, прямо не в Генеральній прокуратурі самій. І туди прийшли, а там була пожежа, і все, і там нічого не було.
Таких маса є історій. Наприклад, я бачив провадження, в якому лежав документ, що слідчим витребувано у підприємства документи, в подальшому прийнято рішення повернути документи нібито директору, а далі лежить пояснення директора, який розповідає, що так, я дійсно отримав від слідчого ці документи, але вийшов посидіти на лавочці, забув їх і загубив.
Ну, це, до речі, дуже цікаво. Я думаю, він недовго думав над поясненнями.
Ну, бувають <laughs> різні ситуації, напевно, це була правда.
Так. Ще є така от теж проблемна історія в плані підслідності. Я знаю, що частенько бувають справи клони в інших органах, які ви вже тривалий час розслідуєте. Чим це, по-перше, загрожує саме, коли ви розслідуєте, чим це вам загрожує? Це по-перше. І по-друге, чи можливо якось ці справи клони теж собі забирати?
Таке часто буває. Знову ж таки, це до тої проблеми, коли один слідчий вбачає тут корупційний злочин, а от, ну, наприклад, як у нас зараз могла мати місце ситуація, коли співробітники еф ес бе підкупили українського посадовця для вчинення якоїсь держзради ним чи там диверсії. І, відповідно, можна зареєструвати аналогічне провадження там з іншою кваліфікацією. Ситуація небезпечна тим, що можуть втрачатися докази, якось на них може здійснюватися вплив, який в подальшому буде невиправним і може взагалі унеможливити доведення нашого складу злочину. Витребування таких справ можливе за тим же рішенням директора, тому, напевно, таке повноваження і було надане для того, щоб проблему з цими клонами вирішити. Ну і навіть просто, коли це добросовісна ситуація, Коли вона виникла, це просто ускладнює роботу органам, саме для того існують ті правила підслідності, щоб система працювала ефективно, не дублювалися дії, не витрачалися ресурси двічі, тому що починається переписка між органами, надайте нам ці документи, дозвольте тимчасовий доступ і так далі. Таке є в нашій практиці. Звичайно, я не заперечую, коли поліція щось своє розслідує, я можу їм допомогти там якимось оригіналом документів, але часто, часто це не так.
Тимчасовий доступ, якщо хтось не зрозумів, це коли детектив з прокурором йдуть до суду, вони видають прохання, щоб їм дали доступ до цих документів і вже фізично приїжджають, забирають або роблять завірені копії, здається так. Да? Там не завжди дають право на вилучення саме оригіналів.
По-старому це виїмка, в принципі, такий термін теж існує.
Так. Власне, ще про справи клони. Там же, е, якби в законодавстві теж так прописано, що одній і тій самій особі не можна повідомити про підозру за один і той самий злочин. Тобто, по суті, якщо є справи-клони і хтось інший вже повідомить про підозру, то ви не зможете, якщо вам цю справу не передають.
Якщо створена саме така ситуація, коли одні й ті ж дії і трактуються як злочин, і немає так званої ідеальної сукупності, коли одними діями особа вчиняє кілька злочинів, то дійсно це, ну, суттєве перешкоджання, яке не дозволяє. Також є ситуації, коли там протилежні склади виключають один одного. У нас була ситуація, коли ставилося питання про або заволодіння коштами державних підприємств, або несплату податків. Відповідно, повідомлення про підозру про несплату податків унеможливлювало повідомлення нами підозри про заволодіння коштами, тому що якщо людина законно отримала ці кошти, вона незаконно не сплатила податки. А якщо вона не незаконно не сплатила податки, то значить вона заволоділа коштами незаконно. Про це всім відомо тим, хто є професіоналами в цьому питанні, і воно може використовуватись. Тобто
Це, до речі, така історія була у справі е, Віталія Жукова та Андрія Рогози. Історія з Укроборонпромом. Якщо хтось пам'ятає ще, там якраз була історія, що спочатку повідомили про несплату податків, і все, власне. На цьому, здається, там ще була легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Це максимум, яка кваліфікація була інкримінована. А тепер перейдемо до іншої теми, яка теж дуже схожа з цією, і там такий же дуже складний термін – це підсудність. Якщо спростити, що таке підсудність?
це ті самі правила, але для судів, оскільки судів у нас теж багато, як всі знають, вони є апеляційні, з різною спеціалізацією і так далі. Плюс додано ВАКС, наприклад, Вищий антикорупційний суд.
Вищий антикорупційний суд.
Відповідно, розроблено правила і за територіальною підсудністю, тобто в залежності від того, де вчинено злочин, наприклад, або якщо інформації про це немає, і за інстанційною, тобто яким судом якого рівня розглядається відповідна справа.
Загалом є ж такий же територіальний для органу, який розслідує, правильно? Тобто спочатку, коли створилося НАБУ, воно розташоване в Солом'янському районі і, власне, виходило в Солом'янський районний суд. Наскільки я знаю, зараз все одно частина справ розглядається в Солом'янському суді на стадії, коли її ще до суду відправляють. Чи багато у вас таких справ, якщо так от порівняти просто в відсотковому, можливо, значенні?
Коли розроблялось питання підсудності, Воно досить гостро стояло, тому що намагались запобігти тій ситуації, яка, в принципі, частково має місце на сьогодні, коли нам можуть бути підслідні і підслідні більша кількість справ, аніж підсудні ВАКС. Тобто частина справ, над якими ми працюємо, ми вимушені працювати з іншими судами, крім ВАКС. По відсотковому співвідношенню не можу сказати, тому що це такі ситуації досить як складні, які тяжко проконтролювати. Наприклад, є ситуації, коли має місце надання неправдивих відомостей під час допиту або е- так, або надання неправдивого висновку експерта.
Угу. Ну, зі свідками.
Такі злочини підслідні тому органу, який розслідує предикат, проте...
Ну, власне, злочин, в який от допитувалася ця особа або складалась експертиза.
Е- так, так.
Тобто є якась основна справа, в ній допитується людина, якщо він збрехав, то це вже інший злочин, це, власне, це надання неправдивих свідчень.
Але підсудна вона буде звичайному суду.
Це спочатку, тобто на стадії досуду, воно підсудне там, де ви розташовані, а коли ви вже скеровуєте, то за місцем, де експерт склав цей висновок, все правильно.
За місцем вчинення злочину або, <clears throat>
А, а ну, свідчення, відповідно, все одно буде в Солом'янському суді, тому що допитується ж в НАБУ.
ну, конкретно в такій ситуації так, а бувають ситуації, коли невідоме місце вчинення або його неможливо визначити, то це буде суд за місцем органу досудового розслідування.
Ще хотів поговорити про таку скандально відому історію, коли у межах ваших справ подавалися заяви і скарги до, умовно кажучи, Печерського суду, оскільки там скаржились на дії генерального прокурора. Але справа та була все одно ваша. Ви її розслідували, тобто мала людина або адвокат йти в Вищий антикорупційний суд, замість цього він взяв, пішов в Печерський, бо офіс генерального прокурора розташований в Печерському районі. І тоді там такі скандальні рішення виносились, коли генерального прокурора зобов'язали забирати у вас справу і віддавати якомусь іншому органу. Взагалі, чи це якось регулюється більш детально, чи такі ситуації зараз допускаються?
Насправді, нормативного регулювання завжди вистачає, на мою думку. Дійсно, є правила, які передбачають, що в справах НАБУ лише ВАКС. Для себе я не можу уявити ситуацію, коли би я склав клопотання і пішов в зручний мені суд, де є знайомий суддя, тому що, ну, в ньому відмовили дуже швидко, і це було мало не підставою для дисциплінарної відповідальності. Проте, ну, мають місце такі випадки, вони буквально недавно мали місце. Звичайно, в кодексі передбачено, яке рішення може прийняти суддя за результатами розгляду такого клопотання. І, можливо, там було певне якесь інше трактування в суді, чи, можливо, інше обґрунтування, але за такими скаргами може прийматися рішення про визнання бездіяльності незаконною і зобов'язання прийняти рішення. Проте зобов'язати прийняти рішення по певній проблемі і зобов'язати прийняти певне рішення, яке визначить суд, це, ну, різні речі. Тобто, з однієї сторони, коли, наприклад, генеральний прокурор вирішує спір про підсудність і, наприклад, там зволікає або рішення не приймалося певний час, і адвокат думає, що дійсно мало місце злочинна бездіяльність, він може подати таку скаргу, нехай навіть до ВАКСу. Проте, і це було проілюстровано в кейсах, які ти згадував,
Та-та-та, я пам'ятаю, да, там пару історій таке було.
ВАКС виносив протилежне рішення. Він виносив рішення про визнання, наприклад, бездіяльності там незаконною і зобов'язання просто прийняти рішення. Тобто дискреція, право прийняти рішення, воно зберігалося за тим органом, за генеральним прокурором. Вже прокурор все одно міг прийняти рішення, передати справу чи не передати справу і кому передати.
Так, якщо спростити, наскільки я правильно зрозумів, оскільки слухачі можуть і не зрозуміти, суд може зобов'язати просто розглянути клопотання, яке генеральний прокурор або інша якась особа не розглянула.
Так?
От. Але зобов'язати його якось конкретно прийняти рішення по цьому клопотанню або заяві не може.
Ні.
Це от має лише прокурор або там генеральний прокурор вирішувати, як саме.
Так звучить стаття. Тому що вона стосується великої кількості випадків теоретичних, які можуть мати місце.
І наостанок, чи є якісь от можливості, інструменти за порушення підсудності когось притягнути до відповідальності, якщо там немає, наприклад, от якогось злочину корупційного?
Е, найбільша і найнебезпечніша відповідальність, яка існує на сьогодні, яка реально загрожує всім, це те положення, яке передбачає, що якщо справа розслідувалась не тим органом, якому вона підслідна, то здобуті докази будуть судом визнані недопустимими. І це, як на мене, наносить найбільшу шкоду і суспільству, і органу, і, тобто витрачаються ресурси безцільно і без жодної користі, і винні не є притягнуті, і, відповідно, створюється можливість для тих, хто, можливо, є винний в вчиненні злочину, уникнути відповідальності. Коли така можливість є, відповідно, розрахунки, які ведуться, коли приймається рішення про вчинення злочину, вони зовсім інакші. Тобто, коли ти знаєш, що точно є орган, наприклад, НАБУ, який буде розслідувати, і суд, наприклад, ВАКС, який однозначно, якщо ти винен, притягне тебе до відповідальності, не дуже хочеться вчиняти злочин, це не дуже економічно вигідно виходить. А коли є можливість уникнути, наприклад, створивши клон справи в якомусь підконтрольному органі і далі щось робити, імітувати діяльність, проводити обшуки, затримувати і повідомляти підозри, відправити в суд, і в суді це розвалиться, і розвалиться ніби з незалежних від тебе причин, це ну, найгірше, найгірший наслідок, який від цього може бути. Звичайно, можна говорити про дисциплінарну відповідальність для слідчого, який не так робив, керівника його, який, можливо, не здійснив належний контроль, який він повинен здійснювати по кодексу. Можна говорити про кримінальну відповідальність, коли ці особи, наприклад, нібито вступили в змову з стороною, наприклад, захисту чи третіми особами. Але я не пам'ятаю випадків, коли б це успішно доводилося, тому що, ну, як мінімум, для успішного доведення такого злочину його треба почати розслідувати трохи раніше, ніж він почав вчинятися, можливо, або одразу з його вчиненням, і так, щоб це не було відомо тим, хто його вчиняє. А у нас це має випадок, як правило, щось відбувається, скандал в пресі, всі вже про це говорять, ну, далі доводити дуже тяжко.
А зараз взагалі можливо змінити оцю от, не знаю, як це сказати, прогалину або те, що це ж нова практика Верховного суду, що якщо орган розслідував якусь справу, яка мала розслідуватись не ним, то всі докази, які він зібрав, то виходять вони, ну, зібрані неправильно, незаконно.
Чи взагалі зараз можна це вирішити, чи це впливає лише на майбутні якісь справи?
Наскільки я знаю, практика Верховного суду міняється, особливо останнім часом, тому, думаю, вони можуть якесь таке рішення прийняти, тому що, можливо, з ним можна і не погодитися, оскільки, коли всі органи діють добросовісно, навіть якщо було порушено ту підслідність, але всі докази зібрано належним порядком, як це передбачено кодексом, ну, немає очевидного порушення прав людини, які б призвели до такого наслідку. Проте, ну, я думаю, що все-таки, ну, проблема в тій правосвідомості, так, коли суспільство доросло до такого рівня, коли воно просто не приймає таких випадків, та, і протистоїть цьому. Ну, що ми визнаємо для себе справедливим і можемо прийняти і жити з цим, так воно буде відображатися і в роботі цих органів і суду.
Тобто, якщо підбити підсумки, проблема не в законодавстві та нормативці, яка зараз існує, а саме в виконанні і хто як трактує під себе.
У нас часто, ну, принаймні для мене, як для юриста, я все життя з університету чув, що у нас найкращий такий кодекс, найкраще написаний цей кодекс, найкраща така база законодавства. І вона формально дійсно, напевно, найкраща. Ну, часто, часто ці твердження є дійсно правдивими. Я не вважаю, що наше законодавство уступає якомусь іноземному. Навіть система, як це у нас організовано, там, з безперешкодним доступом до всіх законів в інтернеті кожного дня, зі змінами, з редакціями старими, це дуже зручно. Ти можеш зразу все перевірити і там впевнитися в своїй правоті. Але от саме вміння трактувати цей закон і така юридична еквілібристика, коли викручуються якісь різні норми, знаходяться підзаконні акти, які нібито регулюють це питання, їм надається якась важливість така сумнівна і умовиводи, які робляться з цього, от там ховається, як правило, якась проблема.
Дякую, Ростиславе. Всім слухачам теж дякую, що послухали цей епізод. Сподіваюся, ви не заплутались, бо це дійсно дуже складна тема. Як ми вже почули сьогодні, навіть деякі органи плутаються, іноді навмисно. Якщо вам сподобався цей епізод, ставте лайки, обов'язково пишіть коментар. І побільше коментарів. Будь ласка.